двадцять чотири роки тому Україна ввійшла у світове співтовариство як вільна та незалежна держава. Увійшла впевненою у своїх силах з великим людським та промисловим потенціалом. Проте за двадцять чотири роки ми так і не змогли збудувати цивілізовану європейську державу. Державу без корупції, державу для людей. Свідчення тому Помаранчева революція та Майдан Гідності. Але сонце зробило над Україною свій черговий оберт, і ми віримо, що настає новий етап. Етап перезавантаження. Телемарафон на Ритм ТВ. Незалежність двадцять чотири. Перезавантаження.